Добрый день, друзья! Вы на канале EMBER. Это уже девятая серия. Ой. Поговорим про кино, про фантастику. Як создається це все путешествие, там майбутнє, чи прошле, там, чи таке. Це все создається пішло все з психології. Коли почали изучать психологію. Даже, як вам сказать, психологию. Не психологию, а просто начали изучать человека. Як він працює і що. І було таке відкриття, що відкрили там три состояния человека, що його є пам'ять, це минуле, восприятие, це що ми восприймаємо теперішнє, як говорять. Теперішній час, що ми живемо зараз і в цей даний момент проживаємо, воспринимаем цю інформацію і прочее. А є воображение, яке чоловіка розвивається за надбуванням, ну, з придбанням певних знань. Чоловік щось там думає, воображає собі, щось там мечтає, чимось, якусь річ создати, чи щось зробити, чи поїхати кудись, чи ще щось. <clears throat> Так і рождаються ці фільми всі. Путешествия в майбутнє, минуле. Це всього лиш наша пам'ять, якщо путешествуємо назад у минуле. Це ми путешествуємо в пам'яті. Ви подивіться, там є багато фільмів, яких підключають до чоловіка там деякі електронні засоби в кінах, і він, типу, наче кудись там в минуле провалюється. І там десь путешествує, чи ще щось там. Багато таких фільмів є. Я вже забув, даже 12, взять тих даже самых 12 обезьян. Фильм называется. 12 обезьян. Вот посмотрите там як. То його в пам'яті рилися, і він, типу, путешествував у минуле. Так само і в теперішньому часу сприяти. Або там скачок в майбутнє. Це ж теж ви там в пам'яті риєтесь, там, чи навіть не в пам'яті, а в воображенні. Воображаєте щось там далі, і це ж може бути таке майбутнє, а може бути інше майбутнє. Це ж все залежить від того, як що ви воображаєте. І ще є такий фільм, класний фільм, це современный, це недавно він вийшов. Називається «Тогда, сейчас и потом». Дуже він глибокий смисл показаний, що таке сім'я, різні сім'ї, ситуації, як люди жертвують свій час своїм усім. І час проходить, а будинок то не змінюється. Кому цікаво, можете подивитися. Дуже класний фільм. Так що таке. Так і рождається ця вся фантастика, це все придумано чоловіком при изучении самого человека. Чим більше изучає чоловіка, тим більше відкриття робить.
Так що таке. Так, коротко поговорили про кино и путешествия во времени. Все, час іде, час плине. Треба жити час. Займатися своєю роботою щас, не відкладувати на різні там періоди часу, там щось мішає, там всякі ситуації в житті, в суспільстві, там події відбуваються. Не треба відкладувати. Живіть щас, бо не буде времени жити. Займайтесь тим, чим ви хочете займатися, а не те, що вам нав'язують. І відпочивайте, як ви хочете відпочивати. Їздіть на природу, старайтесь ближе до природи бути, а не в цих кам'яних джунглях, що створили, називається миром. Просто вас використовують як батарейку, то в матриці показано. Ілюзія в екрані. Ну, ми всі і так і живемо, у нас в мозгу ілюзія. А на самом деле вокруг ми нічого не бачимо. Який мир в хаосі і прочее, прочее. Так що як батарейку використають і все, життя пройде, роки дуже швидко йдуть, час плине зовсім, і треба щось зробити, треба щось оставити після себе наступним поколінням. Ну, ніхто цього не думає. Всі хочуть тільки собі, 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 побільше речей цих, всякого хлама новітнього, всякого нове, нове, нове. А старе забувають. Ну, старе не треба забувати теж. Бо це наша історія, наша культура человеческа. Так що дякую за увагу.